Доброго ранку, слава Україні. Так, ну у нас уже аж двадцять дев'яте серпня. Останній відос дуже давно писав, ну, був дуже зайнятий і так, власне, накопичував інформацію, спостерігав, працював, все таке інше. Отже, наразі вже п'ята година, початок шостої ранку. От, до нас був прильот. Зараз розкажу трошки про обстріли і все інше. Значить, ну, за ті дві доби, що я не виходив на зв'язок, ми мали обстріли, але характер їх дуже помінявся. Значить, це пов'язано з обстановкою на фронті, в першу чергу. Значить, за ці дві-три доби українська непереможна армія перевиконала план по бавовні. І як ми бачимо, мені не треба ретранслювати ті новини, які є. Ви самі знаєте, про що йде мова. Тобто основні точки – це Нова Каховка і околиці її, де кацапи там розосередились. Це сьогодні вночі був Херсон, де накрили військову частину кацапів. От. Це Мелітополь. Ну і, власне, що я хочу сказати. Наші почали обстріли в день. І все це можна просто зафіксувати вже. І тут вже не скажеш, що якась робота кацапського П П О. От, а все видно. Купа очевидців. І, що найкраще, значить, дуже добре видно, як працюють наші спеці і те, що не б'ють по квадратам. Я от зараз е, трошки ще вам розкажу і потім покажу, ну, наприклад, як працюють кацапи, коли вони йдуть там на штурм і все. І в чому суть нашого контрнаступу. Е, значить, із тих подій, що були, був я у Надбузькому, і я не став знімати ті влучання, які були в аграрний ліцей. Там нема катастрофічних руйнувань, але ну, це був досить таки важливий об'єкт. Але, на мою думку, і по тим, скажімо так, те, що я знаю, великих втрат ми там не мали. Чому? Тому що я вже ну, якби пояснював.
Е, ті ракети, які вони використовували проти нас, С триста, вони мають обмежену ефективність. І якщо навіть вона влучає кудись, то говорити про те, що будуть якісь там максимальні втрати, просто безглуздо. Вона не, при-, ну, не предназначена для того, щоб наносити великі втрати живій силі і тим більше техніці і всьому такому. Ну, це я бачив вочевидь. Так, а, зараз відео покажу. Ну, це піски чи піски, як правильніше сказати. І ви бачите, як працюють кацапи, ми так не працюємо. Це не питання дефіциту снарядів чи, чи ну, так просто безглуздо робити. Так званий вогневий вал, це навіть не друга світова війна, а Перша світова війна. Його ще тоді почали використовувати, і от такі наслідки. Ефекту нуль. Втрати в основному у цивільного населення, якщо воно завчасно не евакуювалося. Приблизно так, так, так же виглядають наші села, там, де кацапи намагаються наступати. І коли мене питають щодо Миколаєва, Миколаїв така доля не очікує. Тобто ви маєте розуміти, що таке буває, коли відстань від батарей до міста це п'ятнадцять кілометрів. Кацапи зараз нас намагаються піонами обстрілювати, але це не швидкострільна зброя, це дуже громоздка і все, і в неї інше призначення. Це саме для точкових ударів по військових частинах, от, може по укріпрайонах. От. А от така от картина, як в Пісках, це робиться <clears throat> банальними сто п'ятдесят два міліметри, тобто ста, акація, ну що там ще. А також можна і сюди причислити і гвоздику сто двадцять два міліметри, міномети. От, чим характерність міномета в чому? Скорострільності. Тобто пристріляний міномет може випускати десять-п'ятнадцять мін за хвилину. І отакі от наслідки будуть. Але міномет це вже шість кілометрів треба, щоб підійшли, як мінімум, а краще, щоб чотири. Е, у нас санітарний пояс навколо Миколаєва, тому нам це не загрожує. І точкові удари, які йдуть ракетами, вони не несуть таких наслідків, руйнувань таких в Миколаєві немає. І маю надію, що ніколи не буде. Так, тепер хотів вже побалакати про контрнаступ. На Ютубі натикнувся, є один канал, не буду його рекламувати. Ну, з певних причин. Я не люблю таке. Значить, в цьому каналі просто тупо приведена статистика того, що нам передали. Механізація, броньована техніка, артилерія, ну і так далі. От. І там наголошується, що наразі нам передано вже там під п'ятсот танків. От. І таким чином кількість броньованої техніки важкою зрівнялась з кацапами. Плюс Б М П, вся ці, ну, типу там М сто тринадцять там і так далі.
І от, що ми бачимо? А ми нічого не бачимо. Ну, я, наприклад, не бачу точно. От. Де воно все це? Ну, така міні-зрада там і все таке. Насправді це говорить тільки про одне, що дуже складний план наступу у нас. І не факт, що він буде на півдні. Або якщо він буде на півдні, то не там, де ми очікуємо. Ну і насправді дивимось, тут кацапи вже скиглять, тому що нам немає сенсу їх навіть наступати, тому що це наші втрати. От. А те, що ми обрізаємо їм комунікації раз за разом, от. Те, що ми б'ємо вже, вже пішли бити по частинах, от. Це дев'яноста зона. Сьогодні вночі, в Херсоні я маю на увазі, дев'яноста зона, там наче Росгвардія була. Сьогодні вночі ударили по паровозні і здається, що там і накрили С триста тут теж були. От. Ми просто їх викошуємо, сидячи в окопі. Дуже багато переваг. От. І імітуємо, що тут буде місце основного удару. Де буде основний удар, це знає тільки обмежене коло офіцерів у Генштабі. От. Я думаю, що навіть, ну, <laughs> не те, що я думаю, я впевнений, що на низовому рівні, там, там, на рівні там, командира роти там, чи батальйону теж ніхто не знає, де буде наступ і коли. Ну, і також дивимось, промальовується певна перспектива, як воно буде далі. От. Промацується, значить, кацапське П П О в Криму. Це вже стало у нас таким трендом, як кацапи ж любили навчання, маневри. Да? <laughs> Тепер ми їм влаштовуємо щодня маневри. От. Про що це каже? Що контрнаступ, як я казав, буде таким, що не буде оцього футболу, як зараз у нас благодатним. Ми віддали, ми взяли, ми віддали, ми взяли, чи Олександрівка. От. Контрнаступ буде таким, що розсипеться весь фронт. Власне, цього добивається наше командування. Це те, що я бачу. А далі ми вже поїдемо на плечах кацапів в їхні їбеня. <laughs> Щоб поставити там, блін, паркан з колючою, колючим дротом. Так, все. Тепер трошки про політику. Таки добили Ковальова.
Цього слугу народу, який незрозуміло, чийого народу він слуга. Може, херсонського, може, ще чогось народу. Ну, пишуть, що вже точно. Вже був контрольний в голову. От. І пишуть, що його співмешканка. Тобто чекали. Ну, всі радуються, знов таки, інформаційний шум там і все таке. Але, як на мене, це просто ліквідація свідка. Дуже багато питань задає ця війна щодо політики. Чому це сталося? Чому продовжується? І взагалі, яка буде доля усіх цих депутатів з тої фракції, з якої Ковальов? Ну, по, на місцевому рівні я просто тут у нас теж такий інформаційний шум. Зараз скажу, навіть є у нас, значить, райони у нас укрупнили райони, і зараз Миколаївський район — це дуже великий район, виходить. Отже, і тут таке було, що таке якийсь місцевий холівар, я не слідкував за цим, але звернув увагу на те, що, значить, дехто, значить, Омельчук, хтось його там зробив подання на голову райдержадміністрації. От. І тут почався місцевий батл, щоб його не назначати, не призначати. Навіть випав Арахамія. <laughs> Маленький переляканий єнот, блін, з великими. Мені, як він, блін, дає інтерв'ю, то мені здається, що він какає в цей момент, блін, завжди. От. У мене питання таке. Те, що це бувший колишній регіонал. Ну, добре. Але ми прямо в офісі президента маємо цілого помічника депутата від партії регіонів Єрмак. Татаров, то взагалі там нігде, ніде печатки просто ставити на нього. От, а тут якийсь Омельчук. Ну, і далі все в тому ж ключі. От дивимось, значить, чим займається наш президент. Вчора вітав з Днем Шахтаря. Шахтаря. Ну, мені це нагадує вже якийсь такий, блін, заскорузлий совок.
От. Ну, мабуть, десь там воно і має залишатися, і цю владу треба міняти. Чому? Тому що впевнено, всі оці слуги ліплять з нашого, блін, найвеличнішого Зеленського нового хуйла. І цього ніяк не можна. Ну, воно в Україні малоймовірно, бо вже були такі спроби з Януковичем, там, тому що послідовний там і все таке, вигнали нахер і все. Я думаю, з Зеленським буде те ж саме, якщо буде чіплятися за крісло, за табуретку. Але от не потрібні нам потрясіння. Сказав, що нехай прийдуть. Я хочу зробити, дуже хочу зробити окреме відео, чому Зеленський має піти. Чому Зеленський має піти. От. Е, ну, не знаю. Як з часом буде, це не десять, не п'ятнадцять хвилин. Там треба розбір польотів робити. От. І що маємо ще з вчорашніх новин? Чи позавчорашніх? Нагородили цього лисого з кварталу. Я не дивлюсь так, такий шрот. Ну, інфобутер, блін. Як квартал. Ну, але які заслуги у лисого перед багатостраждальним народом України? Тим, що він свої сальні жарти, блін, солоненькі, блін, розповідає десь в цьому єдиному марафоні. Але ж треба пам'ятати, що цей марафон йде на гроші платників податків. І не тільки українських, а ще й американських. А тут ще нагородили. За кожною нагородою, до речі, щоб всі знали, є також грошова винагорода. Тобто якісь там грошики капають кожного місяця. Так що чому всі оці чиновники там і всі такі, вони там, ну, вища це Герой України, бо там колись було десять тисяч на місяць. Доплата йшла щомісяця з бюджету. Нормально? Зараз не знаю, там все воно індексується також, як і пенсії. Так от, за кожну нагороду капає, капає якась копієчка. Ці копієчки — це не просто медальки, щоб ви розуміли. Так. І що касається того, що сказав саме Зеленський, він сказав, це було в основі його передвиборної програми, чому він має піти. Він сказав, що він йде на один термін. От ми один термін його терпимо. А далі, з його слів, прийдуть нові молоді. І ці нові молоді, поки що вони всі в З С У.
Нові обличчя ми будемо там шукати. Тому що саме З С У врятувало Україну. З С У врятувала Україну. Як це відбулося, то що, те, що я бачу, дуже обмеженими ресурсами. От. На мою думку, на початок війни у нас було боєздатних десь тридцять п'ять тисяч, не більше того. І отаку навалу, як спочатку було майже двісті тисяч кацапів, втримало З С У. І звідти ми будемо дивитися і нові політичні сили, і нові обличчя, і все. Совок має здохнути разом з кацапією. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україну не перемогти!